Всім мир, дорогі друзі. Спілкуємося і відповідаємо на ваші коментарі, бачимо ваші коментарі. Ви також можете звернутися і написати нам, кому взагалі потрібна індивідуальна молитва, спілкування, кожен день спілкування, взагалі духовна підтримка. По всім цим питанням ви можете звернутися особисто до нас. На нашому каналі є посилання на наші сторінки, Інстаграм, і ви можете звернутися прямо до нас, чи залишити під відео коментар. Ми їх перечитуємо, переглядаємо, дивимося, для того, щоб ми могли з вами спілкуватися, переходити, наприклад, там в Телеграм чи в Інстаграмі, де буде зручно, де можна дійсно спілкуватися. І хотілося б сьогодні, знаєте, тому підписуйтеся на канал, тому долучайтеся, пишіть, і ми будемо з вами виходити на зв'язок для того, щоб повноцінно спілкуватися по заповіді Христа. Тому що Христос, Він сказав, що треба, і людина живе взагалі і буде жити не тільки одним хлібом щоденним, а буде їсти також і буде жити словом, яке виходить з уст Господа. Слово, яке зійшло з уст Господа, це ми сьогодні бачимо, це Біблія. Це книга, яка описала, яка описана все те, що треба нам кожному робити. Для духовної людини це хліб щоденний, тобто Слово Боже. Ламання щоденного хліба по заповіді Христа. Тому пишіть, будемо обов'язково з вами зв'язуватися і спілкуватися. Хотілося б сьогодні поділитися такою темою. Як знаєте, дуже багато людей сьогодні є, і різні ситуації бувають. Хтось він дійсно міг там, знаєте, потрапити в якусь авто там катастрофу, чи взагалі бути десь на війні, чи без різниці, десь хтось не потонув і тому подібне. Тобто дуже багато різних ситуацій в нашому житті відбувається. І ми сьогодні живемо. Тобто Господь, Він дав нам це життя, Він нас зберіг. І ви знаєте, що ми зобов'язані Господу. Як мінімум, ми зобов'язані тим, що ми повинні бути вдячними людьми. А бути вдячними у якому плані? У плані тому, що те життя, яке ми сьогодні живемо, це вже взагалі не наше життя. Наше життя, воно мало там закінчитися. Коли нас там чи покусала собака, чи збила автівка, там, чи ми чуть не загинули просто де, чи ми звідки там впали там, в дитинстві і тому подібне. І це життя, яке Господь нам сьогодні дав, цей кредит довіри, то це вже життя, яке ми повинні посвятити Господу. І для цього, знаєте, треба в собі формувати таке, як Біблія каже, добру пам'ять. Добра пам'ять, вона саме в цьому і полягає, що ми знаєте, як ми вдячні Господу за те, що Він зробив. І дуже багато людей сьогодні, знаєте, вони казали, коли були такі, знаєте, таких стеснених обставинах, коли були якісь там проблеми чи тому подібне. І багато людей, вони, знаєте, давали такі обіцянки: "Господи, забери мене звідси, я тобі все віддам, я там тобі своє життя присвячу і тому подібне". І знаєте, Господь, він дійсно вивів. Багато є людей, яких Господь захищав, зберіг і дав життя нове. І знаєте, люди, вони забули це. І це якби виглядає, знаєте, в очах Господа, що Господь дав життя, Господь виконав наше прохання, але далі ми не виконуємо його прохання. Його прохання, воно полягає в тому, щоб ми вивчали Слово Боже, щоб ми каялися, щоб ми зрікалися і звільнялися від своїх гріхів. Це бажання Господа для того, щоб кожна людина на цьому світі, вона покаялася, щоб кожна людина на цьому світі, вона пізнала Господа і пізнала Слово Боже. Тому що саме для цього прийшов Ісус Христос у цей світ, для того, щоб ми покаялися, примирилися з Господом і наслідували вічне життя. Тому будьте вдячні, вдячні Господу за те, що Він дійсно зробив, за те, що Він дав вам життя, мені життя і кожному з нас Він дав життя. Він кожного з нас оберігає, дає життя для того, щоб ми далі виконали волю Божу. Тому нехай благословить вас Господь, щоб ви про це не забували і були вдячні Господу.